Розглянемо будову молекули глюкози та фруктози і з'ясуємо, які ж якісні реакції властиві для кожної з цих сполук. Отже, фруктоза і глюкоза є вуглеводами і мають однакову загальну формулу, яка має вигляд С6H2O 6 разів або С6H12O6. Якщо подивитись на молекулу глюкози і фруктози, то можна з'ясувати, що ці речовини мають абсолютно різну будову. Незалежно від того, що кількість атомів карбону, гідрогену та оксигену абсолютно є однаковою, структурна формула цих молекул відрізняється один від одного. Так, в молекулі глюкози міститься 1, 2, 3, 4, 5 групок OH. Такі групи ми вже з вами називали гідроксильними. Те саме стосується молекули фруктози. В ній також міститься 5 групок OH. Але є суттєва різниця. В молекулі фруктози міститься карбонільна група. З такою групою ми вже зустрічались в будові карбонових кислот. Що ж стосується молекули глюкози, то в цій молекулі міститься група COH. Отже, підведемо підсумки про наявність функціональних груп в молекулах глюкози та фруктози. В молекулі глюкози та фруктози міститься однакове число гідроксильних груп, і в першій, і в другій молекулі їх знаходиться по 5 штук. Це свідчить про те, що ці молекули за своєю будовою можна віднести до багатоатомних спиртів. Молекула фруктози містить карбонільну групу, а молекула глюкози містить групу COH, яку ми з вами будемо називати альдегідною групою. Отже, глюкоза – це є альдегідоспиртом, відповідно до тих функціональних груп, які входять до її складу. Фруктоза ж буде відноситися до кетоспиртів. А тепер пригадайте, як експериментально довести, що в молекулі речовини є кілька гідроксильних груп. Для того, щоб підтвердити те, що і глюкоза, і фруктоза у своєму складі містять кілька гідроксогруп, ми можемо за допомогою якісної реакції. Якісна реакція на багатоатомні спирти – це взаємодія їх із купром 2 з гідроксиду, з утворенням блакитного розчину. Отже, спочатку добудемо свіже приготований осад купрум 2 гідроксиду. Під час взаємодії натрій гідроксиду та купрум 2 сульфату утворюється осад блакитного забарвлення. Якісну реакцію ми проведемо при додаванні розчину глюкози.
Під час взаємодії глюкози із купрум 2 гідроксидом відбувається розчинення осаду і утворення блакитного розчину. Отже, зробимо висновок, що і глюкоза, і фруктоза є багатоатомним спиртом. Розчин, який отримали, нагріємо у полум'ї пальника. І через певний час спостерігаємо появу помаранчевого осаду. Таку якісну реакцію дасть тільки розчин глюкози. І це буде свідчити про те, що до складу молекули глюкози входить альдегідна група. Отже, глюкоза, крім того, що вона є багатоатомним спиртом, вона ще є альдегідом. Молекула ж фруктози такої реакції не дає. І це свідчить про те, що ця сполука є не альдегідом, а кетоном.